Дуже важно у сі нелегкі часы змагати ся розвивати духовность і таланты своїх діточок, родных та й свої. Бо Господь дуже ся сердить, кідь мы ся лінуєме, не змагаєме ся про то, абы быти ліпшими, добрішими. Творча група програмы «Русинська родина» і я, її ведуча Віра Кобулей, желаєме вам мати мудрость, абы перемогти ушиткі трудности і підняти ся на путь совершенства. На нашій подкарпатській землі, слава Богу, сохранило ся чимало монастирів. Про єден із них мы вам нынька і розкажеме.
Се аз худи калугер Феофіл от своєї худости, бідности, стежах книжиця сія во славу Святій Тройці і в честь святому Георгію, та іще пойметь мя Бог от сего житія се оставляю святому Георгію благословеніє, а братії утіху і на спасеніє душі.
Християнство на території Мараморощини існувало в далеких четвертому-дев'ятому століттях. Про існування Грушівського монастиря святого Михаїла Архангела у тринадцятому сторіччі свідчить сей запис. Це найбільш давні дані про заснування Грушівського монастиря святого Архангела Михаїла в селі Грушеві Тячівського району на Закарпатті, що належить ще до навали татаро-монголів до тисяча двісті сорок другого року, які ми знайшли у рукописній книзі «Житіє Ніфонта» дванадцятого-тринадцятого сторіччя, що написана почерком тринадцятого сторіччя. Дарчий напис у книзі є нічим іншим, як заповітом, про що пише професор Соболєвський в своїй книзі «Слав'яно-руська палеографія».
Как явствует из материалов Четвертого Вселенского собора, состоявшегося в Халкидоне в четыреста пятьдесят первом году, это была Мараморощина древнейшая русская и славянская епархия, относилась она к Фракийской митрополии и фактически является матерью православной славянской церковности, являясь миссионерским центром для славянского мира.
Вживання слів народного мовлення русинов у дарчому написі на сю книжці і особливо слов «Сеас худий калугер Феофіл», калугерами називали старших монахів, потверджує написання сьої книги у Грушівському монастирі на Мараморощині. Нижче ми видиме, що широкое іспользування аналогічних слов «калугер», «калугерів» у корольовських грамотах та зверненнях ченців калугерів Грушівського монастиря до угорських королів за поміччю у розв'язанні спорних вопросів при розмежуванні монастирських земель города Госсумезев, Довгоє поле. Тепер то село в Румунії, розположено майже коло Грушева. Добре проглядається на протилежному березі Тиси з Узгорка, де колись був Грушівський монастир. Вживання подібних слів у русинов зустрічається лем у рукописних книгах, написаних у Грушівському та інших монастирях на Карпатській Руси.
Історик Юрій Жаткович у своїй праці «Нариси історії Грушівського монастиря на Угорській Русі», що друкована в науковому збірнику, присвяченому Михайлу Грушевському, Львів, тисяча дев'ятсот шостий рік, пише:
Монахи Грушівського монастиря після відходу татар скаржилися королю Угорщини Бейлі четвертому, що при нападі татар пропали всі їхні документи і грамоти і було пограбовано монастирське майно. Це ж підтверджує основоположник історіографії Закарпаття Михайло Лучкай, торкаючись історії релігії Мараморощини. Поширювачами культу Бога майже у кожному селі є священники. Першою з усіх релігій була релігія грецького обряду, бо ще король Угорщини Бейла четвертий затвердив привілеї монахів монастиря святого Василія Великого, місце якого знаходиться тепер біля Грушева. Вищеназвана рукописна книга, написана в тринадцятому столітті в Грушівському монастирі, знаходиться у Рум'янцевському музеї в Москві.
Про існування Грушівського монастиря святого Архангела Михаїла в першій половині тринадцятого сторіччя засвідчує і точно датований трираменний дерев'яний непрестольний хрест-релікварій, знайдений літом в тисяча дев'ятсот сімдесятому році в селі Грушові.
Ми не можемо сказати точну дату, коли був оснований монастир, тому що то сягає вглиб віку. Но, виходячи з того, що є грамота жалоби настоятеля монастиря королю Бейлі четвертому на те, що монголо-татари знищили грамоти і спалили монастир, то е, ми можемо розуміти, що Монастир існував до монголо-татарського періоду.
І коли я відкрив грамоту тисяча чотириста четвертого року, тобі тремтять руки, тому що ти розумієш, що до тебе це ніхто не досліджував, що ти живеш в такому краї, який е, багатий великою історією. І грамота дихає на тебе архаїкою. Ти відкриваєш її і зупиняєшся. Ставиш просто руки на стіл, затамовуєш подих, як прийнято зараз говорити, і починаєш досліджувати, і тебе наповнюють емоції, відчуття, можливо, навіть певної, прости Господи, гордості за свій край. Тому що такі грамоти і ніким не досліджені, це не може такого бути.
Монастир існував до монголо-татарського періоду. То ми уверенно говоримо. Но монастир мог существувати ще раніше, можливо, між шостим і восьмим століттям, бо є відомості, що Кирил і Мефодій, є предання, що Кирил і Мефодій посіщали сей монастир і навчили монаху письменності. Тобто Кирил і Мефодій вже застали монастир, тобто що монастир вже дійствував, і молитва на цьому місці була.
В Єпатіївському літописі тисяча двісті шістдесят другим роком маємо запис наступного змісту. «Тогда же вошел к крести Юрія Львовича, котрий тем же летом іде к полонину ко Григор'єве в монастир і пострижеться в чернице, и быть в монастыре в Григория три лета, оттоля же пойдет во священную гору, приймет благословение от Григория. Григорий же бяшет человек свят, якоже не бысть перед ним и по нем не будет».
Сись текст є свідченням того, що в Полонині в першій половині тринадцятого сторіччя знаходився монастир, настоятель якого був ігумен Григорій Волянин. Саме слово «волянин», можливо, підтверджує, що ігумен Григорій був за походженням з Волинської Русі. Звідси випливає, що в ті далекі минулі століття шлях на Святу Гору із Червоної Русі Галичини проходив через монастирі Карпатської Русі, зокрема Грушівський і Угольський, Заніський, як і найкоротший шлях у Грецію, що пролягав далі Трансильванією і Болгарією.
Ну, древня історія Грушівський монастир, він є дуже колоритним. Для історика, який буде братися або брався коли-небудь за вивчення Грушівського монастиря, це є просто фоліант, який неможливо дослідити в одній книзі. Цей монастир є дуже всесвітньо відомим. Він вписувався у політичну картину чотирнадцятого століття всього вселенського православ'я, тому що він пов'язаний з Константинополем, він пов'язаний з Молдавською єпархією, він пов'язаний з такими речами, як Трансильванія, як Мараморош. Він не завжди хотів бути підпорядкований Мукачівському єпископу.
Цей монастир був осередком, скажімо так, форпостом, можливо, якоїсь світоглядної думки Марамороша, який хотів завжди бути окремим. І цей монастир притягував до себе завжди людей. Він був досить багатим. На нього дарували через різні грамоти як князі, так і імператори. Наприклад, австро-угорський імператор Леопольд Перший дарував свої грамоти землі. Цей монастир був дуже багат, багатим матеріально, тому його й грабували часто, до речі.
Знаменитий закарпатський історик Михайло Лучкай пише про Грушівський монастир як про один із найстаріших монастирів на Карпатській Руси. Монастир святого Михаїла Архангела у Грушеві є одним із найдавніших монастирів. Грушівський монастир у Марамороському комітеті існував уже перед тисяча триста дев'яносто першим роком, але існував він і до монголо-татарської навали у тисяча двісті сорок другому році. Про це ми дізнаємося з того, що ченці цього монастиря після відходу татар скаржилися королю Бейлі четвертому, що під час татарської навали пропали всі їхні документи і грамоти. Окремого значення набув цей монастир аж у середині чотирнадцятого століття, коли волоські воєводи Драх і Балк наділили його маєтками. До того ще у тисяча триста дев'яносто першому році царгородський патріарх Антоній дав монастиреві ставропігію, право, яким він звільнив монастир від усякого підпорядкування духовній або світській владі. Драх і Балк, сини Саса, були волоськими воєводами, які прийшли на Закарпаття у п'ятдесятих роках чотирнадцятого століття і отримали від мадярського короля величезні маєтки. Подія дарування монастиреві маєтків, а також права ставропігії достовірна, що збереглася документи грамоти. Це дає нам також більше важливих історичних даних про церкви Закарпаття.
Цей монастир є один із самих старших монастирів на Закарпатті. Есть предположение, что он был раньше, этот монастырь, и уже століттями он розростався, його розрушували.
У нас є документи, відомі многим історикам, то е, грамота патріарха Антонія четвертого на просьбу Балиці і Драга, які обратилися до патріарха Антонія з тим, щоб монастир, монастир наділили особливим статусом, статусом патріаршої ставропігії. І в грамоті пише патріарх Антоній четвертий, що видя їхню просьбу весьма розумну і благочестиву, і тому отнині й до віка монастир в честь досточтимого імені архістратига Михаїла У краї Мараморош однині й до віка получає патріаршу защиту, статус патріаршого монастиря. Но монахи пользувалися недовго ту грамоту, тими привілегіями. Настоятель монастиря мав право іменем патріарха освящати храм, розбирати всякі спори, які получалися десь між християнами, між общинами. От імені патріарха він робив всі дійства.
Найранніший документ, який нам попав в руки безпосередньо в моїй книзі «Мараморошська святиня. Нариси з історії Грушівського монастиря», він датується кінцем чотирнадцятого століття. Це грамота Константинопольського патріарха Антонія четвертого тисяча триста дев'яносто першого року, якою він дає ставропігію Грушівському монастирю. Ця грамота наштовхує на певні роз-, роздуми. Якщо вона була підписана в кінці чотирнадцятого століття, вона була дана діючому монастирю. Це ж не просто була печера, це був храм, там були монахи, там був настоятель, якого хтось уже висвячував, рукополагав або, е, постригав монашество. Це говорить про те, що, е, з обережністю ми можемо говорити, що монастир сто років до того легко міг існувати. Можливо, сторіччя. Тобто ми можемо з натяжкою сказати, що, м, монастир вже міг існувати в тринадцятому столітті сміло. Тим більше, що перша згадка, вона не задокументована, але вона згадується істориками, е, такими румунськими істориками, як Релі, наприклад, Ян Релі, або, е, наприклад, е, нашим, е, істориком, який, е, Головацький, який Яков Головацький, який писав нашу древню історію. Е, він говорить, що у дванадцятому столітті він був пограбований, цей монастир, за часів панування короля Бели четвертого. Знову ж таки, монастир вже існував. Це тисяча двісті п'ятдесят четвертий рік. Це вже сто років мінус від Константинопольської грамоти.
Антоній з ласки Божої, патріарх міста Константинополя, Нового Рима і всього світу, благородні і побожні, добрі християни нашій покірності, зміцнені Святим Духом, милі сини і шляхетні воєводи Баліча та Драгмештер, у яких в Мараморошій церкви повсякчасний монастир, заснований на честь святого Михаїла Архангела. Вони прийшли до нас і в щасливому та тривожному становищі Константинопольської держави, благали нашу покірності і блаженно виявляли слухняність за звичаєм християнської релігії і подарували нашій покірності і церкві всю свою чесно надбану спадщину, а саме церкву, засновану у честь святого Михаїла Архангела, з такою метою, щоб поважала церкву нашої покірності і визнавала її зверхність. Ми уже з огляду на їх добросовісне прохання і спостерігаючи їх непохитну віру, такий дар вдячно прийняли і задовільнили їх прохання і Драгмештера, як сина нашої покірності, патріархальним авторитетом, який здійснюємо, благословили.
Таким чином, той, кого Бог обрав у названому монастирі старшим ігуменом, хай має також наше благословення, щоб міг висвятити всі церкви, які належать до вище згаданого монастиря. У зв'язку з цим, якщо який-небудь архієпископ або єпископ з наших підлеглих перебуватиме у названому монастирі або його володіннях, щоб згаданому ігуменові надав допомогу згідно з настановою цього листа нашої покірності, затвердженого печаткою нашої церкви, оскільки ми з чистим серцем і з великою шаною прийняли ту церкву під нашу опіку і для врятування християнства і дозволили тому ігумену, і дали право на всі доходи згаданого монастиря і на маєтки, які тут нижче згадуються, а саме Сілальчах, Мадяш Алля, Угоча, Березава, Чихо, Балван, Алмесех, і серед усіх цих Пахомій, старший той ігумен, хай має повний авторитет і шану, що всіх священників і всіх інших людей у названому монастирі і його маєтках, так, щоб їх спрямував на добрі діла і виховував душевно названому монастиреві та його маєтках. І хай він тримає у своїй владі і руках всі церкви у володіннях названого монастиря і всі доходи їх та згадуваного монастиря і священників в усіх службах Божих згадує свого патріарха. З цією метою ми вам дали цю нашу грамоту, та якби трапилася смерть, бо всі ми є смертні, тоді всі духовні брати і Баліча, і Драгмештер з усіма людьми малими і великими, які населяють згадані маєтки, зібравшись, щоб відкрито обрали ігумена, керуючись нашим авторитетом і благословенням. Хто обраний, тому ми дали всю владу над усіма доходами вищеназваного монастиря так, як його попередник дістав від нас в честь святого Михаїла Архангела. І для більшої віри, правди та підтвердження святого місця ми видали цю грамоту, і це написано чотирнадцятого серпня року шість тисяч вісімсот дев'яносто дев'ятого після Христа тисяча триста дев'яносто першого.
Насамперед, ця грамота допомагає нам визначити час заснування Грушівського монастиря. Як видно з неї, у тисяча триста дев'яносто першому році приїхав до Константинополя Драг і від імені свого та свого брата Балиці просив, щоби патріарх взяв під опіку успадкований цими братами від предків монастир святого Архангела Михаїла в Марамороші. Отже, з грамоти випливає, що монастир заснували не Балиця і Драг, а їх предки, а під предками розуміємо ані батька, ані діда обох двох братів, бо тоді це було б підкреслено. Тут уведено слово «предки», що завжди означало далекі в часи родичів з незапам'ятних часів. Батько братів воєвода Сас помер у тисяча триста шістдесят четвертому році. І якщо монастир був заснований за життя їх батьків чи діда, то час був би означений, і це воєводи були б у грамоту вписали. Отже, заснування Грушівського монастиря пересувається поза тисяча двісті п'ятдесятий рік. Приймаємо за факт, що вище згадувався, було це перед тисяча двісті сорок другим роком, коли ченці монастиря скаржилися королеві Белі четвертому, що під час навали пропали їх грамоти.
Це підтверджується текстом грамоти, в якій Балиця і Драг не просили від патріарха грамоту на заснування монастиря, а лише те, щоб патріарх взяв під опіку вже давно існуючий монастир.
Ігумен-екзарх одержав владу від імені патріарха освячувати храми, отримав також церковну юрисдикцію над духовенством і народом в місцевостях, підпорядкованих монастиреві. В грамоті далі зазначено, що в Грушівському монастиреві і у всіх церквах, що до нього належать, у всіх відправах має поминатися ім'я патріарха.
З того году пользовалися ту грамоту, но коли вже Трансильванія була захоплена Габсбургами і коли власть мінялася, настоятель монастиря брав грамоту і йшов до того короля, до князя, який вже правив, аби і він признав ту грамоту. Не лише духовну би мала грамота силу, і світську.
Вказані в грамоті місцевості не були подаровані монастирю у власність, як вважають декотрі дослідники. Це були землі Балиці й Драга, на які сягала церковна юрисдикція Ставропігії. Інша грамота від тисяча чотириста четвертого року матеріально забезпечувала Грушівський монастир. Тоді сини воєводи Балиці Дмитро і Олександр грамотою, написаною церковнослов'янською мовою, де виразно відчутний вплив народного мовлення закарпатців, подарували монастирю три села і один маєток – Грушево, Кривий і Тересва з полями і водами, що до них належали. Ця грамота повідомляє про те, що Балиця і Драг збудували церкву, а не монастир. Це правдоподібно була нова церква, бо монастир мусив вже доти мати церкву. Є думки, що Балиця і Драг збудували церкву на новому місці, десь на своїх маєтках, бо в грамоті не сказано, що церква збудована в монастирі, але сказано на землі Тересовській, що означає в межах села Тересви. У грамоті не вказано, що наведені села були даровані монастирю за згодою короля. Це означало, що дар був би правосильним лише на час їх життя. Зі смертю останнього нащадка по чоловічій лінії перших жертводавців маєток переходив би на короля чи інший рід, а монастир не мав би на нього права. Драг помер у тисяча чотириста другому році, Балк у тисяча чотириста четвертому році. Їх сини підтвердили дар батьків, але також лише приватно, без згоди короля. Рід Драгів пізніше прийняв ім'я Драгфі, свої маєтки зміняв на інші в Мараморощині і в середині п'ятнадцятого сторіччя покинув Мараморош. Монастир втратив покровителів і подаровані села. Цим скористався Лелеський латинський конвент, намагаючись землі монастиря забрати собі.
На що Юрій Баторій, тоді був князем, у присутності римо-католицького кардинала, отнині й до віка отміняють грамоту патріарха православного і подчиняють монастир Мукачівському католицькому єпископу. То тисяча чотириста дев'яносто перший год був.
Монахи не согласилися. І ніхто би не согласився із таким рішенням. Тому що грамоту дав православний патріарх. Одмінити її міг лише патріарх Константинопольський або його правонаступник. А тут виходить так, що православну грамоту відміняють протестанти з римокатоликами. В монастирі то не прийнялося. І з того часу монастир почав чувств... почали притісняти монастир, почали всякі утиски.
Справа в тому, що Грушівський монастир – це монастир, який був на території мало того, що кількох держав, і цей монастир був на території Мараморош, Мараморошського жупанату. Цей монастир був вписаний якби в етнічний контекст, тому що там були і румуни, навіть більшість було тоді румунів, а меншість вже було русинів, якщо говорити по тогочасній термінології того часу. І е, е, цей монастир, якби він, ну, займав величезне місце в тому часі.
В тисяча чотириста тридцять восьмому році палатин Гедерварі наказав конвентові в Леласі знову установити границі монастиря святого архістратига Михаїла грецького обряду в селі Грушево, комітаті Мараморошському.
Незадоволені цим розмежуванням і встановленням нових меж, ченці звертаються до короля Владислава, від якого домагаються декрету, виданого в місті Естаргомі п'ятого дня найближчого перед святом апостола Варнави року Божого тисяча чотириста п'ятдесят сьомого. В силу цього на вимогу Петра Гергеша із Сарваша і якогось Симеона, священника Калугера, який живе в монастирі святого Михаїла Архангела, побудованому біля маєтку Апша, наказується Мараморожському комітату, щоб два монастирі з полями, луками та іншими, яких позбавила маєтку госумезівські громадяни, були поновлені в колишнє користування. Про саму справу розмежування і про суперечності існує документ з тисяча чотириста п'ятдесят шостого року настоятеля Бласія та Лелеського конвенту, а також новий документ короля Владислава з тисяча чотириста п'ятдесят сьомого року, із якого стає відомо, що госумезівська знать збурила маєток ченців, бо там говорять так.
Вище згадані монастирі вказують і на права на маєток, а також на орні землі, ліси, луки та сінники, встановлені згадані межі всупереч їх забороні, внаслідок спору, який виник між вами і тими, ви несправедливо присвоїли собі і присвоєні маєте також до сьогодні. Тим незадоволені. В той же час ви виділили декількох із вас озброєних на згаданий монастир блаженного Михаїла Архангела, І там ви розпорядилися забрати двадцять чотири тварини самого брата Симеона і відвести куди захотіли.
Однак року тисяча чотириста п'ятдесят восьмого у повідомленні до Королівського суду, пред'явленому марамороським графом Василем із Упера, згадується чернець брат Симеон Сіладі, який проживає в монастирі блаженного Михаїла Архангела біля маєтку Апша. Знать і калюгери дістали право на попереднє користування аж до вирішення королівської курії. Невідомо, як була вирішена їх справа і що пізніше сталося з ними. Року тисяча чотириста дев'яносто першого вийшов декрет короля Владислава, в якому говориться:
Наш вірнопідданий шановний Іван, руський єпископ, який живе в монастирі блаженного Михаїла Архангела, побудованому в грецькому обряді в Марамороші, нам доповів, що пресвітери і кріпаки, які перебувають під його юрисдикцією, не хочуть платити податків. З тисяча чотириста дев'яносто четвертого року наводимо за Михайлом Лучкаєм. Ми, король Владислав, вислухавши і щиро прийнявши таке прохання згаданого брата Іларія, побачили, що грамота згаданого патріарха не обірвана, не перекреслена і не пошкоджена в якій-небудь своїй частині і, видаючи нашу подібну привілейовану грамоту, на її зразок дослівно перекладену, видно в повному змісті, в якому вона за звичаєм і по закону існує і її силою підтверджується правда. Ми приймаємо, схвалюємо і ратифікуємо, та поновлюючи для того ж монастиря святого Михаїла Архангела, а значить для вищезгаданого брата Іларія та всіх його наступників затверджуємо у правомочності навічно. Одначе так, чим сим брат Іларій єпископу Трансильванському ж архієпископу, теперішнім і майбутнім, як своїм наставникам, проявляти належну покірність та слухняність. Дано у Кошицях руками шанованого у Христі отця Фоми, єпископа Явринської церкви та єгерської вимоги найвищого секретаря нашого двору і канцелярії чотирнадцятого травня тисяча чотириста дев'яносто четвертого року.